Всім добрий день. Хочу показати, яку розсаду людям готую. Відео буде коротеньке, просто для того, щоб люди орієнтувалися, що ми будемо відправляти. Дивіться. Наземну частину, ці листки старі. Я все зачищаю, лишаю лише розеточки, один листочок, щоб при посадці рослинка менше втрачала на випаровування. Дивіться, яке коріння. Дивіться. Покажу. Ну, ось так виглядає все молоденьке, все біле. Як проходили, обробляли полуницю, то також на саджанці, які от з краю, я їх шукаю, от з краю вони вкорінені, я їх вириваю і зачищаю. Вони також всі оброблені зараз від грибкових. Тож можна сказати, що саджанці на перший час вже захищені від грибкових захворювань. Дивіться, кому потрібні саджанці, можете звертатися. Це сорт Бріла, його в нас саме більше, просто інші сорти ми розпродали. Вони будуть після плодоношення. Це десь буде червень, початок липня, липень місяць. Звертайтеся, пишіть, можете бронювати. Ціна такого саджанця 10 гривень зараз. Тому думайте, кому треба, сорт дуже класний, і ми рекомендуємо. Самі собі його засадили побільше. Можете слідкувати далі, будете бачити, як буде плодоносити вона. Та орієнтуйтеся по кількості. І мені, будь ласка, пишіть, я вам закріплю повідомлення в коментарях. Свій номер телефону, звертайтеся у Viber чи телефонуйте. Можу надати, хто буде купувати саджанці, та й може хто так цікавиться, можу надати схему захисту по цій культурі. Я вам всім бажаю гарного дня.